Є. Риба, якщо можна сказати, ну маленька. Подивимося, що штиркало, да?
Та хоч щось уже є, то хорошо. Підсаку доставати. О, пф! Ти що чуєш? Риба. Достав. Ніхера собі. Ніхера собі, оце він.
І для чого нам ті черкаси?
Та ні, ти що?
Випускаємо.
Я тебе випущу. Любитель природи.
Ти який. Открий.
Отак.
Красунчик.
Отак він дивиться хорошо.
Оце ж то штиркає.
Добрий день. От може він і торкає, бо такі покльовки такі, легенькі, тик-тик-тик. Хорошо. Розмочили. Перший пішов.
Колись я тут стою, тяну, коли щука. Тум, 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 тум. Під лодкою. Я оце витягую, вона тільки чуєш, як тум. Я так рибку кидаю на дно, як на мормишку, дум нахуй.
Опа, єсть.
Щучка?
Не знаю, щось єсть. Когось прицепив.
Надо підсачка.
Та я возьму сам. На біля мене. Ух. Ух, ух, ух. Хорош, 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 хорош. Дає. Щукоїд. Оп. Съедобний екземплярчик. Самі добрі, да, Саша? Ні, ще менші добріші.
Ще менше добре.
Ще менші добріші, це ще й здорова, це кілушка. Розпочинив і я. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні знову риболовля на щуку. Щука клює в розпалі, зубами клацає, і ми з рибачком приїхали її <laughs> дубасить. Так що дивимося, не перемикаємося, все, що зловимо, все вам покажемо. Погнали!
Оце я дав.
Опа, єсть. Прицепив на воблерок когось. Хоч би окунь, бо дуже мале.
Окунь.
<laughs> Я вгадав. Хорош, хорош, хорош. Ой, хорош, красивий який окунь. Красота. Це мені такі нравляться рибки. Такий воблерок і отакий окунь. Да, дружок?
Викинув.
Так, ну що, за збиту рибку.
За збитку.
Да, треба кави бабахнуть.
Під ковбаску, да? Чи під печенюшку? Ой, хорошо, гаряченько. Тут, як завжди, нема сигналу. Мікроволновка пищить.
От Петра Олексійовича. Хоч
Хоч щось, да?
Да.
Так би ще даром, то ладно.
Не, ну вафлі хоч він і ну вафлі вкусні, <laughs> да.
Вафлі настоящі. Так, ну що, давай, хай клює.
Давай. За збиту.
Да.
Сейчас попрет.
Ой, ну, по-любому. У неї немає вибору. Буде брати. Я, звісно, білі не люблю, люблю коричневі. Ладно, прийдеться їсти, які є.
Риба.
О, так це хороша риба. На. На, на, на. Закілушка.
Що значить кави попили?
Да, і зразу риба. Зразу, на другому закиді. Жовта рибка. Да?
Да?
<laughs> Треба упиратися в жовту рибку, кажуть.
Релакс. А ну-ка, да.
Все дуже просто. А ну, покажи, що воно.
Побита, бач?
Угу. Хтось її пробував, да?
Диви. Хтось її їв.
Хороша.
Явно не маленький. О, риба. Ну, нездорова.
Так, давай мені жовту рибку. Хватить. О, та, чуєш.
Якраз риба хороша.
Той, що надо, це він.
Який?
Та хороший окунь, а ти що? Закоптить. У торбу. Все, есть. Опа. Я ж казав, що не може бути. О, свічки, які дає.
Орбіт.
Три.
Хороша.
Дуплет, да?
Хороша.
Пішла роздача.
Хороша, хороша риба.
Ух ти що, ти що. Оце витворяють щучки.
Хороша, хороша, хороша.
Так, одну достали.
А ну-ка, бери її.
Зараз і другу достанемо. Чпуньк. Хорош, хорош. Двушка.
Ух, напереживайся на рибалки. Хороша рибка. У мене съедобна, а у рибачка хороша.
Так диви, що скотина.
Орбіт.
Глянь, як загризла.
Ну, сбоку, блядь, четко, как всегда.
Да, така поводок, ти бачиш?
А,
Хотіла перекусити скотина.
ну да. Хорош, хорош, хорош. Котлеты. Опа, иди сюда. Другий заброс. Іди сюди, каструлька з м'ясом. Поняв, тільки піддернув і причепив.
І да?
Да.
Блін. Де б такий колір взяти?
Ха.
Може, теж треба оригінал ставити?
В інтернеті.
Такого немає. Це саморобний якийсь.
Та, це у мене ексклюзив. Подружайка, а ну йди сюди. Хопа. Це у мене Big Fish. Хорош. Другий заброс. Друга рибка. Пожалуйста вам. Воє. Бери, лови. Ось такі щучки клюють.
Ну, зараз з третього заброса орбіт ставлю теж.
По-любому, я ж тобі кажу, що це не може бути, щоб її так було багато і вона на воблера не клювала.
А?
Іди, подружайка, на прив'яз. Красота. Іди сюди. Висмикав.
Кастрюлька з м'ясом, да?
Іди сюди, каструлька з м'ясом отпала. Ха-ха. Не дійшла. Каструлька буде пуста. <laughs> Без м'яса. Як так можна? 9 крючків і отпала.
9 одинарних, да?
Ну, получается, если 3 тройника, то 9 крючків.
Купив за 12. А так він там 16.
Який тест?
Півтора. Іде риба. Бля! Окунь був точно здоровий, капець.
Да?
Да, окунь точно, не щука.
Бува.
Да, був.
Опа! Диви, якорь ложить. <laughs> Хорош, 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 хорош.
Хорош, хорош. А ну, виходь, покажися, хто там. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щукоїд. Ух, красота, як ти вмієш. Як ти вмієш. Так само, як і я. Фух. Напереживаюся з цими рибками. Ну нічого. Іть. Давай, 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 подружайка. Розслабся трохи, ти вже в будці. Ти вже наша, додому їдеш. Так. Як тебе тут достать, закрутила ти, звісно, крепко. Да, взяла так. Могла б і одлетіть. <clears throat> Ну, і що ти? Не хочеш? А прийдеться. Все, єсть. О, ну це вже риба. Ось така хороша щучка осіння. Кілушна. Може, трохи більше. На прив'яз.
Риба. Риба, риба, риба. Отпала риба. <laughs>
Та що воно таке, га?
То що бере так?
Слабенько, да?
Ну, перед ним. О, риба. Орбіт.
Я ж тобі казав, що орбіт рулить. Тебе теж модний орбіт. Робочі кольори.
У мене народний, а в тебе гламурний.
Да.
Таке, як в тебе ніде не купиш.
У мене патріотичний.
Да. Такий, як в тебе ніде не купиш. Такий в будь-якому магазині зайшов до.
Зайшов, 800 гривень віддав і пішов.
Що-що?
Кажу, зайшов, 800 гривень віддав і пішов.
790.
А якщо ще й скидку, да?
Да.
Можна вициганить. Отакі гарні рибки клюють.
Ну, це така випускна.
Да, будемо випускати. Есть. Есть.
Взяв, так?
Да. Фух. Хорош. Хорош. Диви, я її за хвіст чи що втулив. Чи ні? Що її так розкрутило? Закрутило бідно. В три погибелі. Та ні, ще й за рот. Не вздумай тільки пригать, не треба мені пригать тут. Хоп.
Бач, еле-еле, да?
Все. Угу. Там у мене ще ж не тройники, а двойники стоять уже. Так, є тут така рибка. Красопета. Ні, так, ну. У мене з тройників вийшли двойники. Рибки вже років 20 до сих пор лове. Таких щучок. Добрий вечір.
В натурі?
Юзурік. Хороша, съедобна щучка. Так, ну що, риби ми підловили, я вважаю, дуже гарно. Рибка єсть. Клювала вона і на силікон, клювала на воблера.
На все. Хто хотів,
Щука клювала на все. Хто вміє, той лове.
ловив.
<laughs> Все, друзі, всім пока, до скорих відосів.